Мухарського призначено позаштатним радником міністра культури. Відповідний наказ номер 223 017 15 підписаний 27 березня. Про це Еспресо ТВ повідомили у прес-службі Мінкультури. 46-річний Антін Мухарський – український митець, відомий під псевдонімом Орест Лютий, актор, телеведучий, галерист. Закінчив Київський театральний інститут імені Карпенка-Карого у 1992 році. 12 років працював актором в Національному театрі російської драми імені Лесі Українки. Зіграв близько 20 головних ролей у театрі. Двічі лауреат премії «Київська пектораль» 1994 та 2000 років, засновник Союзу вольних художників «Воля або смерть» 2009 року та культурологічної платформи «Український культурний фронт» 2014-го. Цей проект розпочався з масштабного культурологічного проекту «Майдан. Еволюція духу».